Всім привіт! У цьому відео ми розберемо налаштування віджитів для сайту. Розміщуйте різні типи віджитів на сайті, щоб покращити взаємодію з відвідувачами та збирати більше контактних даних. Важливо підмітити, для публікації віджитів встановіть наш скрипт перед закриваючим тегом Body на кожній сторінці сайту. Щоб отримати скрипт, перейдіть до розділу сайт «Віджити». Натисніть кнопку Отримати скрипт. Та вкажіть домен вашого сайту. Після встановлення скрипта можна приступити до створення віджета. Всі типи віджетів мають схожі налаштування. Виберіть тип відджету в меню зліва або зі списку, що розкривається. Зовнішній вигляд: Почніть створення віджета з базових налаштувань, вкладка Тип віджета і поля. Введіть назву віджета. Назва потрібна для пошуку в системі. Відвідувачі вашого сайту його не побачать. Для форм підписки. Та інформерів оберіть тип. Вбудований вбудовується всередину будь-якого існуючого елемента на сайті. Попап – з'являється поверх інших елементів, відціняючи їх фоном. Не дозволить працювати з сайтом, поки відкрита. Плаваюче вікно з'являється поверх інших елементів у нижньому куті або на всю ширину екрану. Не заважає взаємодіяти з сайтом. Плаваюча панель з'являється поверх інших елементів у нижній частині екрану або всю його ширину. Не заважає взаємодії з сайтом. Для форм підписки активуйте поля контакту. Натисніть Далі. Вкладка Стилі сайту. Щоб створити віджити у стилі вашого сайту, виберіть колір та стиль. Система генерує віджети на основі ваших налаштувань. Натисніть Далі. Вкладка Оберіть зовнішній вигляд. Виберіть найвідповідніший віджит. Після цього його можна допрацювати на свій смак. Редактор віджитів. Розглянемо інструменти для налаштування стилю та елементів віджета. Базові дії. Структура віджета має три рівні. Стан, контролер. Елемент. При натисканні правої кнопки миші на елементі віджета стають доступними такі основні дії: Копіювати, Дублювати, Вирізати, Видалити, поставити за всіма плаваючими зображеннями. Поставити перед всіма плаваючими зображеннями та до контейнера. Верхня панель: У меню верхньої панелі розташовані такі кнопки: скасувати, Повторити, налаштування мультимовності, зовнішній вигляд віджита налаштовується лише для версії з мовою за замовчуванням. Потім він автоматично застосовується до інших мовних версій. В інших мовних версіях можна змінити лише текст. Перехід між десктопною та мобільною версіями на ширині екрану. Вказаній у налаштуваннях адаптивності попередній перегляд віджета, закрити без зображення та Зберегти. Ліва панель. У лівій частині екрану знаходяться базові компоненти віджета. Якщо вам потрібно додати будь-який елемент, натисніть на нього лівою кнопкою миші та притягніть у відповідне місце віджета. Права панель, коли жоден елемент віджета не виділено, у правій частині екрана видно загальні налаштування віджета. вирівнювання елементів всередині, відстань між елементами, розмір, фон, обведення, тінь, скруглення кутів, внутрішні відступи, зовнішні відступи та адаптивність. Параметри позначені знаком замка. Синхронізують параметри на різних сторінках. Ви можете змінити налаштування синхронізації, натиснувши значок і вибрати потрібну опцію. Редагування елементів віджета. Щоб перетягти до редагування окремого елемента, натисніть на нього лівою кнопкою миші. Налаштування тексту. Щоб змінити стиль тексту, натисніть елемент віджета з текстом. У верхній частині редактора з'явиться панель параметрів налаштування. Зверніть увагу, за замовчуванням у віджеті використовується шрифт, встановлений на вашому сайті. Налаштування зображення. Щоб відкрити налаштування зображення, клацніть по ньому лівою кнопкою миші. Ви можете завантажити зображення, вибрати відповідне з бібліотеки безкоштовних фотографій та іконок або вказати на ньому зовнішнє посилання. Важливо підмітити. Завантажуйте зображення у форматах PNG, JPEG, SVG GIF до 3 МБ. Крім стандартних налаштувань, для зображень також доступне налаштування позиціонування, заповнення, підгонка або за розміром зображення. Налаштування слайдера: перетягніть слайдер з лівої панелі шаблонів віджита. На правій бічній панелі з'явиться кнопка налаштування слайдера та керування слайдерами. Налаштуйте кнопки навігації, індикацію, анімацію показу слайдів та загальний дизайн слайдера у вікні налаштування слайдера. Керуйте порядком відображення, додавайте дублюйте або переименовуйте слайди у вікні керування слайдами. Також можна додати слайд, натиснувши на значок Плюс. Щоб змінити або відредагувати зображення, натисніть на нього у шаблоні, після чого воно з'явиться на правій панелі налаштувань. Натискання на зображення зі слайдера на панелі налаштувань відкриває вікно Зміни та редагування. Використовуйте навігаційні кнопки для перемикання між зображеннями слайдера. Вкладка загальні. Натисніть на елемент віджиту, щоб з'явилася вкладка загальні з такими параметрами: Дія по кліку, Валідація полів контакту. Налаштування таймера. Налаштування відео. Місце розміщення. Форма обмеження віку повністю перекриває екран, доки користувач не підтвердить свій вік, тому цей віджит не має налаштування розміщення. Місце розташування кнопки виклику налаштовується у вікні редагування зовнішнього вигляду. Щоб задати місце розташування форми підписки або інформера, вкажіть CSS Selector Елемента, до якого потрібно додати розміщення. Ця вкладка з'являється після того, як ви налаштуєте зовнішній вигляд віджета та натиснете кнопку Зберегти виберіть, куди додати форму відносно знайденого елемента перед елементом, після елемента, всередині елемента першою, всередині елемента останньою або замінити елемент. Якщо ви не готові вказати місце розташування віджета, активуйте перемикач Вказати місце розташування пізніше. Натисніть готово. Спочатку форму буде видно тільки вам. На вкладці Параметри можна зробити її загальнодоступною. Параметри: На вкладці Параметри Ви можете редагувати зовнішній вигляд віджета, Налаштовувати умови виклику віджета, редагувати розміщення форми чи інформера та налаштувати дії після того, як користувач підписався або натиснув кнопку виклику. Публікація віджета. після збереження налаштувань. Перевірте, як відвідувачі побачать віджит на сайті. Для цього натисніть кнопку Тестувати віджит. Введіть посилання на сайт та натисніть Відкрити. Віджет відображатиметься на вашому сайті відповідно до заданих умов. Після тестування форми опублікуйте її, натиснувши кнопку опубліковано, потім натисніть кнопку Зберегти. Щоб зупинити відображення віджита, натисніть кнопку Неопублікований, після чого Збережіть зміни. Крім того, Ви можете вказати розклад показу віджета, натиснувши значок календаря. Розклад включає наступні опції: Дати початку та закінчення, дозволені дії та час, часовий пояс користувача. Статуси віджета відображаються у загальному списку та деталях віджета. Опубліковано. Для опублікованих віджетів із поточним або незапланованим періодом показу, неопублікований. Запланована. Період публікації запланований на майбутнє, та час вийшов. Термін публікації минув. Інтеграції. На вкладці інтеграції можна налаштувати надсилання дій у віджеті та кастомних подій у Google Analytics. Зверніть увагу, що інтеграція сумісна лише зі скриптами Universal Analytics, встановленим на сайті. На цьому все. Всім гарних віджетів!